Всім привіт! З вами Мандри Малюка, і сьогодні ми на полонині Боржаві. Частину дороги ми піднялися на підйомнику. Назарівна їхала у мами на руках, я піднімався з Ніно на руках. Перший раз мала такий досвід. Потім трошки пройшли ногами, і Назарівна попросилася на спину вверх рюкзак і заснула. Видно, мала забагато свіжого повітря. І от так ми зараз піднімаємося до вершини. Сьогодні двадцять шосте травня, а ще на деяких склонах Боржави й досі є сніг. Боржава – одна з найкращих вершин, найкращих хребтів, де би можна було починати ходити з малюками, тому що сюди, по-перше, досить швидко добратися. Можна або до Воловця поїздом, звідти маршруткою до Пилипця під сам підйомник, або машиною можна під сам Пилипець, якщо є можливість. І після того підйомником піднятися до середини гори, і тоді лишається півтора кілометри до самого хребта, з якого відкриваються дуже-дуже, дуже гарні види. Оп, оп, оп. А, Ксенія, що ти робиш? Що ти робиш? Тебе лоскочив? Ой, ой. Підйомник довозить до середини гори. І тут знаходиться чайовня Сурія, де можна попити смачного чаю, з'їсти щось солодкого, гарно відпочити і тоді підніматися вже далі на вершину.
Вартість проїзду на підйомнику вгору і вниз сто гривень для дорослого, шістдесят гривень для дитини від шести до дванадцяти років, рахуються діти, від дванадцяти вже як дорослі, і до шести років безкоштовно.
Вже дорогою назад, коли ми спускалися з гори, нас застав дощик, тому дуже рекомендуємо всім, знаючи, що це гори, мати з собою різні види захисту від дощу. У нас це дощовики. І так ми спускалися.
Ми вам нагадуємо, що ви можете підписуватись на наш канал для того, щоб слідкувати, коли будуть виходити наші нові відео про подорожі, і не тільки. І пам'ятайте, що повний опис нашої мандрівки буде на нашому блозі «Мандри малюка». До зустрічі! Па-па!
Па-па!